Лікувати вертольот, мабуть, вона найкраща на землі для тебе.
Українці, Віталій Каменюченко.
Каменюченко.
Каменюченко. Е, українці вже бачили по кадру вашу пісню, яку ви виконували. Е, питання. Ви співак, ви актор, ви ведучий. Е, поясніть українцям, хто ви.
Е, Ну, в- наразі на цьому заході я просто шалений волонтер, якби е, підтримую своїх друзів, шалених волонтерів, от, е, допомагаю всім, чим можу. Тобто треба ведучий, буду ведучим, треба співати.
Наразі можна сказати, що ми зараз на е, концерті е, е, в честь е, святкування да, Дня Незалежності України, де команда шалених волонтерів зробила для киян і гостей міста, значить, свято.
Дня Незалежності. Так.